Корупція вже стала, і те, що Україна – це така корупційна країна, це вже певний якийсь такий мем. Дайте мені докази, дайте, розкажіть мені, що саме ви маєте на увазі. Коли мова заходить про корупцію, треба завжди зупинятися і питати одне питання. Дайте докази, дайте цифри. Тому що корупція вже стала, і те, що Україна – це така корупційна країна, це вже певний якийсь такий мем. І люди це сприймають, знаєте, вже таке як твердження, воно таке апріорі, це факт. І все. Коли ми говоримо про корупцію, нам треба розуміти, про що саме ми говоримо. Чи є якісь а, докази, чи є якісь докази боротьби з корупцією, чи є притягнуті до відповідальності, чи є якісь цифри взагалі. Я на всяких конференціях наслухалася за останні вісім років стільки всього про українську корупцію, але е, завжди застосовувала один і той самий трюк, і завжди зупиняла людину і казала, а тепер дайте, будь ласка, цифри. Ну, от ви, ви стверджуєте, що це дуже корупційна країна, що все, одна суцільна корупція. Дайте мені докази, дайте, розкажіть мені, що саме ви маєте на увазі. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей не можуть навести вам навіть конкретних прикладів. Ось, і те саме стосується українських журналістів. Тобто я би радила, якщо ми говоримо, знову ж таки, коли ми говоримо про українців, це так дуже занадто широко, це для всіх. Якщо ми говоримо про журналістів, то треба розуміти, кого ми саме маємо на увазі. Україна – це така, ну, це демократична країна. Дуже багато різних інституцій, центрів впливу. Це не щось одне таке монолітне, корупційне, якесь таке велике щось у владі, яке ось там теоретично там розкрадає чи якось використовує кошти не за призначенням. Насправді багато різних інституцій, багато різних політичних фігур. Що саме ми маємо на увазі? І от журналістам так само варто е- розуміти це. Е- тому що немає такого, от є просто якась така влада і є суспільство. Влада так само дуже сильно різна. Е- влада це, це, це різні люди, це різні інституції. Хтось з них порядний, хтось з них непорядний, хтось з них, можливо, корупціонер, хтось не корупціонер. Тому давайте говорити предметно, давайте називати імена і давайте називати цифри. І от треба українців, і так само міжнародних партнерів, і так само західних журналістів привчати до того, що ось цими узагальненнями ми говорити не можемо. Тому що тоді ми використовуємо, власне, ось цей російський метод, це узагальнення, коли українці всі фашисти, Севастополь – русский город. І ось, ось все те, що чіпляє ось цей ярлик, і далі в головах людей, в свідомості людей стає правдою, коли воно вже не потребує жодних підтверджень. Ось це небезпечно.